Привіт, розумашки! Дуся і Поросятко Гав. Перший день у садочку. Дуся лежить у ліжку, широко розплющивши очі. Завтра понеділок. А в понеділок мама вперше відведе її до садочка. Саме тому Дуся ніяк не може заснути. Крутиться і вовтузиться під ковдрою. «Чому ти не спиш, Дусю?» – питає тато. «Я розповідаю ведмедикові страшну казку, бо йому це дуже подобається», – каже Дуся, хоч це й не зовсім правда. А про що ця казка? Тато іноді буває страшенно допитливим. Про садочок, у якому мешкає фіолетовий дракон, відказує Дуся, а тато сміється. Але Дусі ані трохи не смішно. Невідомо, що буде в тому садочку, хоч дівчинка й бачила крізь огорожу, як він виглядає. Вони з мамою навіть зайшли на майданчик і погойдалися на гойдалці. Мама розгойдувала Дусю, а потім Дуся розгойдувала маму, коли вже вдалося втиснути мамину попу в кріселку. Та до них відразу підбіг пан сторож.
Ви, пані, трохи заважка.
Сказав він мамі, хитаючи головою. Сумно, зітхнула мама, доведеться забути про шоколад. Дусі подобалися гойдалки, каруселька й драбинки, але зараз, лежачи в ліжку, вона міркує, що б його зробити, аби таки не йти до того садочка. Магдалено-Феліція, засинай нарешті. Мама підтягує ковдрочку під самісіньке Дусине підборіддя і цілує доню в обидві щічки. Завжди, коли йдеться про серйозні справи, батьки називають Дусю обома її іменами – Магдалена-Феліція. Магда стала Дусею, коли зовсім була маленькою. Намагалася сказати «Мах-Дуся», але щоразу виходило «Дуся», так і лишилося. «Мамо, я все-таки не піду до садочка», – рішуче каже доня. «Чому?» Мама перелякано дивиться на неї. «Бо я там нікого не знаю, не маю жодної забавки для втіхи». «Ой, Дусю, а може я тобі пошию забавку?» «Так!» Дуся сідає на ліжко, і настрій в неї відразу покращується. «Так, так, так!» Мама робить дуже гарні м'які іграшки із тканини. Вона вже пошила донечці ведмедика й кролика. Та цього разу мало б бути щось справді особливе. «Що б ти хотіла, Люба?» – питає мама, шукаючи щось у кошику із клаптиками. «Я б хотіла, хотіла...» Дуся раптом пригадує собі мультик про песика в клітинку, який вона бачила по телевізору. «Я б хотіла песятко», – каже дівчинка, широко позіхаючи. «Добре, тільки, будь ласка, заплющ оченята й спи». Мама вимикає світло і виходить з кімнати. Наступного ранку Дусина мама стає у дверях. Видно, що вона дуже собою задоволена. «Та-дам!» – вигукує вона і виймає з-за спини. Отож, що це? Адже вона мала пошити песика, найкраще в клітинку. А тим часом мама вимахує перед Дониним носом рожевим поросятком у квітчастих штанцях.
Та-дам! – вигукує вона знову. Глянь, Дусю, яке чудове поросятко. Але я не хотіла поросятка, сердиться Дуся. Як? Ти ж сама сказала, щоб я пошила поросятку. Не поросятку, а песятку. Ого, це вже не жарти, Дуся отот розплачеться. Ти не зрозуміла, мамо. Ой, це жахливо. Мама справді дуже засмучена. І Дусі відразу робиться їй шкода. Вона ж хотіла як краще і зовсім не винна, що трішечки не дочуває. Нічого, кожен може помилитися. Дуся поплескує маму по плечу, а тоді роздивляється поросятко. Воно дуже гарне, м'якеньке, рожеве, веселеньке, із закрученим хвостиком, що стирчить зі штанців. Треба вигадати йому гарне ім'я, каже Дуся. Алоїс, пропонує мама. Дівчинка заперечно хитає головою. Божедар, Максентій, Віктор Еммануїл. Дуся хихоче надягає трусики, які їй простягає мама. Це буде поросятко Гав, каже. Поросятко, яке гавкає. А не песик, котрий хрюкає, питає мама, але Дуся заперечує. Поросятко Гав чудове ім'я, навіть два імені. Мамі подобається. Дусі теж, вона матиме в садочку друга тільки для себе. З ним можна посміятися, якщо стане сумно. Тепер уздовж парку йдуть мама, Дуся і поросятко Гав. На дворі тепло, навіть непомітно, що літо вже скінчилося. А це точно сьогодні? Питає Дуся. Точно, не хвилюйся. Поснідаєш у садочку, пообідаєш. По обіді буде тиха година й підвечірок, і тоді тато тебе забере. Після підвечірку? Так. До садочка прийшло чимало дітей. Дехто приніс із собою забавки, так як Дуся. А один хлопчик тримає в руках смішний червоний чайник із носиком. Що це в нього? Дивується Дуся. Це чайник. Здається, мама теж неабияк вражена. Це мій улюблений чайник, мені його бабуся подарувала, пояснює хлопчик. Виявляється, що його звуть Томик. Тато Томика безпорадно стоїть поруч і несміливо всміхається іншим батькам. Ой, Гжесю, це справді ти! Мама підбігає до Томикового тата. Ми разом ходили до садочка й до школи, пояснює вона здивованій Дусі. В Анелі був найкращий велосипед на всьому подвір'ї, радіє тато хлопчика. І найдовший кінський хвіст. Кінський хвіст теж мені. Дусі не подобається, що хтось бачив хвіст її мами. Вона теж би хотіла побачити. На щастя, цей чужий тато відвертається від Дусиної мами, бо Томик раптом вилазить на стілець і стрибає звідти на підлогу. Робить це аж двічі, хоч тато й просить його припинити. Ходи! Дуся тягне маму в інший кінець роздягальні. Але тоді відчиняються двері, і на порозі з'являється приємна тітонька в окулярах. На голові в неї золотаві кучерики, закручені, як хвостик поросятка Гава.
«Добрий день, мене звати Тереза», каже вона й прохає, аби діти стали парами, тобто подвоє, і щоб взялися за руки. Томик стає біля Дусі. Вона кривиться. Їй хочеться опинитися в парі з дівчинкою з бантом, до якої мама каже Йоасю. Та нічого не вдієш, Йоася вже має пару. Мама швиденько цілує Дусю, і діти йдуть снідати. «Якщо дадуть молочну кашу, я її не їстиму», заявляє Дуся поросяткові Гаву. А вона дивиться на неї і все розуміє. Поросятка теж ненавидять молочну кашу. На щастя, на сніданок канапки з твердим сиром, редиска й какао. Дуся задоволена, але Томик знову дуріє. Не їсть, зате стрибає і стрибає. Пані Тереза просить його перестати. А він вилазить на стілець і каже, що тепер ніхто його не дістане.
Неправда.
Вигукує Патрик.
Я тебе дістану.
Підбігає і стягує Томика зі стільця. На щастя, пані Терезі вдається впіймати хлопчика. Якусь хвилинку Томик сидить чемно, але потім витягає з кошика з іграшками дерев'яного меча і починає ганятися за Патриком. «Тікай, воїне!» – кричить він. «Зараз захоплю тебе в полон!» Але Патрик відповідає, що ні за що, і це він сам зараз візьме Томика в полон. Пані Грижинка, яка працює на кухні, наказує обом сісти спокійно за стіл. Дусі це набридає, бо вона не може зосередитись на канапках. Дівчинка не витримує і кричить Томикові. «Заспокойся, поросятко Гав наказує тобі їсти канапки». Що ж, це вже звучить переконливо. Томик негайно відкушує великий шматок хліба. «Я сяду біля тебе», – каже Дуся Йоасі. Мабуть, краще сидіти біля когось чемного й спокійного, хто на додачу має таку гарну косу. Але Йоася відсувається від Дусі. Дуся присувається трішечки ближче, бо думає, що то Йоася поступилася їй місцем. Все марно, Йоася знов відсувається.
Ти мене замастиш маслом, а я дуже не люблю масло.
Каже. І при цьому вираз обличчя в неї такий, наче Дуся теж уся зліплена з отого масла. Дуся не розуміє, навіщо їй мастити подружку маслом, але їй відразу стає трішки ніяково. Позирає на поросятко. Йому теж здається, що Ася не така хороша, як спершу здавалося. Але часу розмірковувати немає, бо до Дусі підбігає інша дівчинка, її звати Моніка. Дуся чула, як вихователька говорила «Моніку, не можна кусати діток», бо Моніка вкусила Патрика за руку. Зовсім як таксочка пані Зосі, що мешкає напроти Дусі. От тільки песик кусає тоді, коли боїться. А може, Моніка теж чогось боїться і через те кусається? Невідомо. Але Дуся починає відсуватися від Моніки, як ото раніше Йоася відсувалася від неї. Які вони всі дивні, у цьому садочку самі диваки. Чому вони не можуть бути такими чемними і милими, як я? Думає Дуся. І ох, їй так хочеться, щоб уже настав той підвечірок, і щоб татко нарешті прийшов по неї. Дівчинка щосили пригортає поросятко і шепоче йому на вушко.
Завтра я точно сюди не прийду, нехай і не просять ні за що. І саме тоді, коли вона вирішує, що це її останній день у цьому жахливому садочку, до неї підходить Томик і каже: «Позич мені своє поросятко на хвилинку». Дуся заперечно хитає головою так, що та за малим не відривається. Це не звичайне поросятко, а поросятко Гав, і я не позичаю його неслухняним. І робить жахливе обличчя, десь таке, як ото зробила масляна Йоася, аби Томик збагнув, що Дуся має на увазі. Але той не вгаває. Якщо позичиш мені поросятко, я тобі позичу свій чайник. Дуся зиркає на чайник. Він так гарно блищить і має вигнутий носик, що скидається на слонячий хобот, і взагалі виглядає дуже гарно. Добре, погоджується Дуся, але тільки на хвильку. Обмінюються. Дуся бере чайник, а Томик поросятко. Я знаю, вигукує хлопчик, заховаємо твоє поросятко до чайника. Дусі його ідея подобається. Червоний чайник – чудовий будиночок саме для забавки. Поросятко Гав думає так само. А пані Тереза пропонує поставити чайник з поросятком на полицю, бо час іти на ігровий майданчик. Коли діти пішли, поросятко Гав роззирнулося по чайнику. Воно побачило, що всередині розташувалося маленьке містечко, звивиста вуличка з квітучими деревами і кілька кольорових будиночків.
Цікаво, хто тут мешкає?
Поросятко Гав постукало у двері блакитного будиночка. У ньому жив собі пан Помаранча. Він був увесь кругленький, мав куці ручки й ніжки і гарну помаранчеву шкіру.
Доброго дня, я поросятко Гав.
Гречно мовило поросятко.
Кому доброго, а кому й ні.
Буркнув пан Помаранча.
Мені гребінець упав під ліжко, і я не можу його витягнути.
Досить лягти на підлогу і запхнути руку під.
Ви що, не добачаєте? Адже я круглий.
Пан Помаранча розлютився не на жарт
Коли я лежу на животі, мої руки й ноги метляються високо в повітрі. Ось, будь ласка.
і продемонстрував поросяткові своє розпачливе становище.
Ой, зрозуміло.
Поросятко Гав співчутливо глянуло на пана Помаранчу.
Я дістану вам того гребінця.
І миттю це зробило. Пан Помаранча схопив свою згубу, а тоді виштовхав поросятко за двері і гучно їх захряснув. Навіть не подякував.
Він дивак, але такий кумедний.
Сміхнулося поросятко.
Цікаво, навіщо йому гребінець, якщо він лисий? Але подивимось, хто мешкає в зеленому будиночку.
А в цьому будиночку мешкала дуже маленька принцеса. Поросятко Гав за малим не розтоптало її. Щойно, коли та гаркнула в мегафон, поросятко випнуло вперед груди, а тоді нахилилося, щоб роздивитися, хто ж це так горлає.
Струнко? Нарешті.
Принцеса тупнула ніжкою.
Скільки я маю чекати?
Невже ти щось загубила під ліжком?
Поцікавилося поросятко.
Може, для когось йти?
Пирхнула принцеса.
А для тебе, ваша високосте,
Справді?
Поросятко Гав схилилось над її високістю.
Тут краще б сказати ваша низькосте.
Допоможи мені дістатися до тарілки.
Наказала принцеса.
Я страшенно зголодніла, а моя драбина перекинулася.
І справді, біля столу, на якому стояла тарілка з канапками, а слід сказати, що всі меблі в кімнаті були звичайних розмірів, тобто явно завеликі для принцеси. Так от, біля столу лежала драбина. Поросятко Гав її підняло, підняло й принцесу, а тоді посадило її на краєчко тарілки. Її високість так зголодніла, що негайно гризонула канапку й почала клацати зубами, як справжня газонокосарка, а не манюпусінька принцеса.
До побачення, ваша високосте.
Сказало поросятко Гав і подалося далі. У червоному будиночку мешкав Бобчик. Виглядав він, як звичайний горобець, тільки був трохи круглішим. Він дзьобнув поросятко в п'ятачок на знак привітання, проте легесенько, по-дружньому, і махнув крильцем, запрошуючи до середини. А тоді вказав на пляшку з малиновим соком, неначе кажучи, пригощайся. Отож поросятко Гав налило собі трохи соку, бо йому дуже хотілося пити. Потому Бобчик пригостив його крихтами й хробачками. Поросятко крихти, звісно, з'їло, але від хробачків відмовилося. Тоді Бобчик витягнув з кутка коробку з олівцями й папером, аби поросятко могло собі щось намалювати, якщо, певна річ, хоче. І поросятко Гав намалювало Дусю, і коли побачило її на малюнку, то зрозуміло, що страшенно за нею скучило, і відразу вирішило повернутися.
У цьому чайнику дуже гарно.
Сказало поросятко.
Я до вас часто навідуватимусь, але зараз біжу до Дусі.
Коли Бобчик попрощався, дзьобнувши його в п'ятачок, поросятко Гав вибігло з будиночка. Воно мчало й мчало, доки не опинилося в дитячій долонці, яка саме залізла в отвір чайника. Ти також собі погуляла, правда? Бо ми були на вулиці. Біля садочка така гарна гірка. Ти зголодніло? Дуся пригорнула поросятко. Вона теж за ним скучила. Поросятко Гав дуже старалося пояснити дівчинці, що воно зовсім не голодне. Йому цілком вистачило крихт, якими нагодував його Бобчик. Але настав час обіду, і всі знову сідають до столу. Вихователька сказала, що коли діти чемно з'їдять суп і не розхлюпають його, то під час тихої години вона їм почитає книжечку. І знаєте що? Навіть Томик постарався і не розхлюпав. Обід закінчився. Пані Тереза розкладає на підлозі матраци і витягає книжку про фіолетового дракона, який пішов до садочка.
Казочка гарна і весела, але Дусі раптом так хочеться спати, що дівчинка засинає, перш ніж вихователька дочитує книжку. А прокинувшись, розуміє, що спала найдовше, що всі діти вже прокинулись. За півгодини буде підвечірок, а доти ще маєте час побавитися, каже пані Тереза. Дуся аж підстрибує від радощів. Після підвечірку прийде тато. Ах, як же ж нетерпляче вона чекає. На щастя, Томикові дещо спадає на думку. Ми можемо побавитися фіолетового дракона, вигукує він і піднімає ковдрочку, якою Дуся вкривалася під час тихої години. Справді, ковдрочка фіолетова, тому може бути драконом. А тепер сховаємося під ковдру. Ти, Патрику, будеш хвостом, а я головою дракона, а Дуся стане драконячим животом. А ким я буду? Питає Моніка. Принцесою! Дракон урятує тебе від страшного лицаря, пояснює Томик. А хто буде страшним лицарем? Допитується зацікавлено дівчатка. Йоася, вона вміє робити таке страшне обличчя. Ах, який же чудовий цей фіолетовий дракон! Дуся хихоче під ковдрою, коли Патрик гарчить, мов справжня потвора. Грррр. Яся показує драконові язика, хмурить брови, скошує очі. Усі її хвалять за це. Помітно, що вона дуже задоволена, бо нарешті широко посміхається. Дуся вважає, що із цією усмішкою Йоася виглядає так само гарно, як вранці. Грррр! Гарчить Патрик з-під ковдри. Зараз я врятую тебе, принцесо! Тихо, хвосте, це я маю гарчати! Кричить Томик, а Дуся знову регоче. Проте принцесу Моніку фіолетовий дракон дуже лякає. Коли потвора наближається до неї, дівчинка роззявляє рота і кусає її щосили. Як добре, що фіолетова ковдра така груба, і Томик відчуває хіба легеньке пощипування в руку. Агов, ти помилилася! Кричить драконяча голова. Це дракон має кусатися, а не принцеса. Здається, Моніка отот розплачеться. Вона боїться, шепоче з Дусиної кишені поросятко Гав. Вона боїться, каже Дуся, вилазячи із драконячого живота. Правда ж, що ти боїшся? Моніка не відповідає, лише киває головою. Я вже знаю, знаходить вихід Дуся. Я буду принцесою, а ти животом. У животі найбезпечніше. Моніка, якій ця думка дуже подобається, стає драконячим животом аж до підвечірку. А на підвечірок буде булка із сиром і яблуко. Поросятко Гав не дуже любить сир, і Дуся теж ні. Та нічого не вдієш, не все можна любити. На щастя, відразу приходить тато. Він задоволений несе пакет зі сливами, пригощає всіх, говорячи, що сливи помиті.
Наступного разу, коли боятимешся, то не кусайся, а попроси, щоб я дозволила тобі потримати поросятко. Гав допомагає від усякого бояння, каже Дуся Моніці, доки обидві взувають туфельки. А Моніка нічого не каже, зате цілує Дусю в щічку. Магдалено-Феліція, як там було в садочку? Питає ввечері мама. Спочатку сумно, а потім весело, відповідає Дуся. Тобто, як у житті. А чому було сумно? Цікавиться мама. Бо дехто стрибав, кусався і не хотів замаститись маслом, пояснює Дуся. Крім того, я трохи скучила за вами. Але після тихої години ми бавились у фіолетового дракона. І було дуже весело. Я була драконячим животом, а потім принцесою, знаєш? Ти отримала найкращі ролі, сміється мама. Мабуть, я завтра таки піду до того садочка. Дуже мудре рішення. Я була впевнена, що тобі сподобається. А що про це думає Поросятко Гав? Йому дуже подобається садочок. Томик посадив його до червоного чайника, і поросятко мало там море пригод. У чайнику були пригоди, здіймає брови мама. Так, бо там живе така крихітна принцеса, яка дуже голосно горлає, і її бобчик, який дзьобає, але дуже легенько, і ще пан Помаранча, який прикидається буркутуном та насправді має добре серце. Ага, каже мама, може, ти мені все це намалюєш? Розумієш, щоб я знала, як виглядає отой бобчик. Дуся киває головою, а тоді малює гарненького горобчика. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.